Інформаційні підсумки 31 січня підводимо у програмі «Очі». Вітаю. Наші вдома. Україна витягнула з російського полону ще понад 200 військових та цивільних. І це головна новина доби, що минає. Позитивні меседжі маємо сьогодні і від наших союзників Німеччини та США, які оголосили про нові пакети військової допомоги. А на Росії нині знову бідкалися про приліт невідомих безпілотників. Прилетіло щось і у окупований рашистами Крим. Детальніше про ці та інші події далі у нашому огляді. Воїни ЗСУ, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Нацполіції, оборонці Маріуполя, Азовсталі, острова Зміїний, Донецького, Запорізького, Харківського, Луганського, Херсонського та Сумського напрямків і шестеро цивільних. Всього 207 українців сьогодні повернули додому з російської неволі. Кожна емоція, яку ви зараз побачите, до сліз.
Слава Україні!
Це другий великий обмін за місяць. 3 січня Україна витягла з полону 230 своїх людей і 50-й обмін з часу повномасштабного вторгнення росіян.
Загалом 3035 людей вдалося повернути. І ми зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо.
А зараз ви бачите у дії високоточні керовані бомби малого діаметра наземного запуску, відомі як GLSDB. Передачу такого озброєння Україні сьогодні підтвердив Пентагон. Ці малогабаритні снаряди здатні долати електронні перешкоди і можуть вражати цілі на відстані до 150 кілометрів. Видання «Політіко» з посиланням на свої джерела пише, що ці бомби будуть на полі бою вже цього тижня. Пентагон конкретних дат не називає. Нове озброєння до України прямує із Німеччини. Тут і ракети для систем ППО «Айріс-Ті», і понад 1000 артснарядів 155-го калібру, 24 бронетранспортери, 3 танки для розмінування, система проти морських мін та майже 200 тисяч індивідуальних пайків харчування. До Росії сьогодні теж прямувало озброєння, але є нюанс. На Невський нафтопереробний завод у Санкт-Петербурзі вночі залетіли невідомі безпілотники. В результаті на території підприємства зайнялася пожежа. Московити атаку описують так.
Разнесло нахуй полбазы.
А це димить кримський аеродром Бельбек, де сьогодні теж пролунав потужний вибух. Чули бавовну і в інших частинах тимчасово окупованого півострова. Влучання в аеродром вже підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Російська армія сьогодні атакувала Україну 20 шахедами та 3 ракетами «Іскандер-М». Внаслідок влучання БПЛА виникла пожежа у магазині на Миколаївщині. Пошкоджень зазнали і склади приватного підприємства. Поранений охоронець, він у тяжкому стані. Родина львівських бізнесменів Гринкевичів продовжує притягувати скандали. На цей раз журналісти виявили у одіозного сімейства незаконне будівництво. Гринкевичі збудували віллу у Львові без дозволів. При цьому так виглядає, що прихопили міську землю і трохи лісу. На розслідування вже відреагували у Львівській міській раді. Кажуть, звернулися у всі відповідні інстанції.
Басейн там, де мали би бути сади, особняк, що своїм подвір'ям заліз на землі природозаповідного фонду, захоплення двох комунальних ділянок та самовільна дорога через ліс. І, звичайно, без жодного дозволу, ну від структур ЛМР точно. Любомир Зубач, заступник міського голови Львова з містобудування.
А на завершення сьогоднішнього огляду дивовижні пейзажі антарктичного літа. Полярники зі станції «Академік Вернадський» показали, яким зеленим воно буває. Нововведення від ТЦК. Відтепер працівники Львівського центру комплектування носитимуть бодікамери. Техніку використовуватимуть під час патрулювань та сповіщення громадян про мобілізацію.
Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівського обласного ТЦК та СП, де окремо звернулися до тих, хто несвідомо ставиться до своїх конституційних обов'язків і досі не став на військовий облік.
Майте на увазі, що під час патрулювань відео, що записані з бодікамер, будуть потрапляти до територіального центру комплектування на випадок, якщо виникне необхідність проаналізувати подію, що трапилася, і об'єктивно розібратися в конфліктних ситуаціях. Служба зв'язків з громадськістю Львівського обласного ТЦК та СП.
Мораторій скасовано. У Львівській області розпочали вимикати електроенергію боржникам. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення Росії це робити було заборонено.
Без струму у помешканнях деякі недобросовісні користувачі компослуг вже з понеділка. Решту ж боржників вимкнуть згодом.
Надають оператори системи розподілу в кожній області, там, де немає військових дій, власне, списки боржників, і ми за тими списками вимикаємо боржників. Орієнтовно з мільйона клієнтів побутових, це десь орієнтовно зараз є 2000 тих, кого подали. У Львові це десь орієнтовно 400 боржників.
У Львівобленерго також закликають не доводити до таких ситуацій, бо знову увімкнути електроенергію буде значно довше і дорожче, ніж просто заплатити суму, вказану у квитанції.
До слова, вимикати комунальні послуги у будинках, які були пошкоджені внаслідок воєнних дій, досі заборонено, але за умови, що ви про це повідомите виконавця таких послуг. Майже 8 тисяч нових хворих на рак у Львівській області виявили за минулий рік. Це на тисячу більше, ніж 2022-го. Згідно зі статистикою, кількість онкохворих збільшується у всьому світі.
Наприкінці 2023-го в Україні запровадили національну стратегію контролю злоякісних новоутворень. Сьогодні медики говорили, як реалізувати її на регіональному рівні.
Є програми, які ефективно діють у наших партнерів західних. Вони потребують адаптації відповідно до умов і можливості фінансування України. Якщо коротко, над цим ми працюємо зараз. Чіткі є завдання як медикам, так і іншим службам, які повинні контролювати якість продуктів харчування, якість води, повітря і так далі.
Програма передбачає і забезпечення медзакладів сучасним обладнанням, наприклад, лінійними прискорювачами. Такий апарат дуже точно спрямовує пучок променів саме на пухлину та не опромінює інші частини тіла. Профільним медичним закладом, який займається діагностикою та лікуванням хворих на рак, є Львівський онкоцентр.
Ми взяли більше пацієнтів, ніж минулому року, і, на жаль, ми взяли їх більше в занедбаних стадіях, тобто в третій, четвертій стадії. Якщо взяти такі показники, як рак грудної залози і рак шийки матки, ми бачимо зростання занедбаності дуже суттєве. Наприклад, в раку шийки матки 29,6% – це дуже великий показник.
Цієї неділі, 4 лютого, відзначаємо Всесвітній день боротьби з раком. Найкращою турботою про себе у ці дні буде візит до лікаря, додаткове обстеження та вакцинація від вірусу папіломи людини. Адже якщо рак виявити вчасно, його можна побороти.
На території Галсільлісу зафіксували найнижчий показник самовільної вирубки лісових насаджень за останні 20 років. З іншого боку, лісовники фіксують певні недопрацювання в реалізації лісової продукції і, відповідно, зменшення чистого прибутку на підприємстві. Сьогодні працівники господарства разом з обласними чиновниками підбивали підсумки за 2023 рік.
Якщо 2022 року працівникам Галсільлісу вдалося реалізувати продукції на 252 мільйони гривень, то у 2023-му цей показник був на 4 мільйони більшим. Щоправда, кажуть на підприємстві, чистий прибуток порівняно із 2022 роком таки зменшився.
Чистий прибуток зменшився за рахунок цін паливо-мастильних матеріалів та запчастин. Тобто ми в цьому втратили, але і відповідно рентабельність просіла, і просіли Дещо інші показники, але загальний процес нам вдалося втримати в 2023 році.
Стосовно середньої зарплатні на підприємстві, то в 23-му вона становила трохи більше 16 тисяч гривень. Що ж до самовільної вирубки на території Галсільлісу, то минулоріч таких випадків зафіксували лише трохи більше 400. А це рекордний показник, починаючи з 2004 року. Щоправда, не усі дочірні підприємства змогли похизуватися відмінними показниками.
Деякі показники, вони не зовсім витримані відповідно до планів, тобто реалізація не відповідає до того, що ми собі розраховували, а це для нас обласний бюджет. З цього ми формуємо відповідно інші соціальні виплати, дороги, ремонти шкіл, садочків, гроші на ЗСУ в тому числі. Так? Тому ставимо великі завдання на 24 рік про те, щоб кількість реалізованої деревини була більшою.
Антинаркотичний табір на природі – це частина реабілітації для алко- та наркозалежних. Чоловіки та жінки, які мають проблеми зі шкідливими звичками, поїхали на одну із гірськолижних баз, яка розташована за 30 кілометрів від Львова. Чим вони там займалися та як це допомагає відновлюватися їм, дивіться у матеріалі Віталія Ковела.
Віктор Вотінцев понад 10 років вживав наркотики. Усе розпочиналося з банальної випивки та куріння у компаніях. Згодом чоловік почав зазирати на заборонені препарати.
Вживав важкі ін'єкційні наркотики, такі як метадон, ну, різні там, і швидкі наркотики, і травка, і алкоголь.
Під час вживання наркотиків у Віктора погіршувалося фізичне та психічне здоров'я. Пригадує, у той час жив ніби в паралельному світі, де бачив те, чого не було. Відтак йому доводилося ховатися від людей. З часом чоловік почав усвідомлювати – він у наркотичній пастці. Допоміг Віктору його друг, який саме реабілітовувався від цієї залежності у Міжнародній антинаркотичній асоціації у Львові.
Можна сказати, що він мені поміг сюди приїхати, але це було моє бажання, тому що мені вже набридло це от такий спосіб життя, знаєте. З дня в день шукати тільки речовину. Коли ти знаходиш речовину, все одно шукаєш, щоб було на завтра. І, ну, якби таке замкнуте коло, в замкнутому колі живеш, і психологічно це дуже важко.
Віктор Вотінцев, як він каже, тверезий уже понад 3 роки. Нині веде здоровий спосіб життя. Чоловік влаштувався на роботу в Міжнародну антинаркотичну асоціацію, яка й допомогла йому видужати. Тепер Віктор допомагає іншим позбутися нарко- та алкозалежності. Тут лікування відбувається в 2 етапи. Півроку занять у різноманітних групах із психологами та фахівцями, ще півроку соціалізація, процес повернення у суспільство.
У нас психосоціальна реабілітація, в основу якої закладено 12 кроків, 12-крокова програма, по якій одужують залежні. На центрі з учасниками програми працюють психологи, працюють психотерапевти, якщо є необхідність, працюють лікарі-психіатри.
Ось, відвідують групи різного характеру, групи письмових робіт, групи профілактику зриву, групи інформаційного характеру.
Нині понад півсотні нарко- та алкозалежних не лише зі Львова, а й з Івано-Франківська і Тернополя приїхали на гірськолижну базу «Чарівні озера», що в селі Майдан. Такі виїзні табори – це теж частина реабілітації. На одній із локацій чоловіки та жінки займаються із психологами.
Хтось хоче сім'ю, хтось хоче мати дружні стосунки, хтось хоче рухатися вперед, хтось хоче, наприклад, він був дуже самовпевнений, трошки опуститися з неба на землю і бути більш реальнішим.
За допомогою різноманітних вправ фахівчині мотивують учасників і тестують їхній внутрішній стан та динаміку змін.
Це не так просто позбавитися залежності. Це те, що тримає дуже глибоко. Тому різні мотиваційні тренінги – це те, що додає такого ресурсу, енергії цим людям рухатись далі.
Учасникам тести подобаються, вони залюбки з ними експериментують.
Потім, коротше, тут зайшов сюди, вже нормально себе поняв, освоїв. Потім нові якісь знайомства, хороші люди тут почалися у мене.
Аби зі своїх думок повикидати усе зайве, учасники програми мають увесь негатив написати на папері та зіжмакати його. Потім це все утилізувати. Якщо вправу з паперу до кінця виконати не вдалося, психологині радять зіжмакати і фольгу. Згодом чоловіки та жінки мають її розпрямити і змайструвати щось гарне, наприклад, ось такий літачок. Окрім групових занять та мотиваційних тренінгів, учасники багато читають, ходять в кіно, виступають на сцені та займаються спортом. У цій кімнаті грають в більярд. В іншій бавляться у малий теніс. Також в антинаркотичному таборі мають можливість кататися на лижах і навіть позмагатися за звання найкращого футбольного гравця у PlayStation. Окрім спортивних забав, в центрі ще багато цікавого, адже в його учасників практично увесь день розписаний похвилинно.
Хімічна залежність, вона дуже небезпечна і дуже часто відбуваються зриви, рецидиви, зриви. Ось, але є люди, які поміняли своє життя, спасли і зараз являються повноцінними членами соціуму. Їм вдалося вернутися на роботу, комусь відновити відносини з сім'єю, комусь створити нову сім'ю. Тому насправді це дуже надихає.
Після зимового табору учасники антинаркотичної асоціації повернулися до своїх реабілітаційних закладів у Львові, Франківську та Тернополі. Наступний виїзний табір, обіцяють організатори, буде у теплу пору року. Віталій Ковела, Олег Гасюк, програма «Очі».
На Львівщині безкоштовно лікуватимуть безпліддя. Програму фінансуватимуть з державної скарбниці, аби це було доступно кожному українцю. Кількість безплідних пар збільшується, народження дитини Відкладають. Минулого року в Україні народилося більше 180 тисяч дітей. Це на 32% менше, ніж 2021-го, до початку повномасштабного вторгнення Росії. Тоді народилось більше 270 тисяч немовлят. Для порівняння, 2013-го, всього 10 років тому, світ побачило півмільйона новонароджених українців.
Першим комунальним закладом, де запрацювало відділення допоміжних репродуктивних технологій для лікування безпліддя, є Львівський перинатальний центр. До цього такі послуги надавали лише у приватних клініках, і коштували вони десятки, а то й сотні тисяч гривень.
Вперше в комплексній програмі було закладено допомога безплідним парам, це 8 мільйонів для 200 пар. Маємо вже результати досить високі з доказовою медициною, це 63% позитивних успіхів.
Скористатись такою безкоштовною послугою можуть жінки з усіма діагнозами безпліддя віком від 19 до 40 років, які мають скерування від акушера-гінеколога.
Якщо жінці треба додаткові обстеження, які не зазначені у цьому пакеті, вона може отримати ці обстеження за скеруванням лікаря в рамках програми медичної гарантії за іншими пакетами.
2024 року лікувати безпліддя будуть не лише у перинатальному центрі, але й в інших медзакладах. Наразі з ними укладають контракти, згодом їх перелік опублікують на сайті Національної служби здоров'я України. Також тут можна прочитати більше про лікування безпліддя за програмою медичних гарантій.
Написати курсову і виготовити зарядну станцію для військових. Студенти з електроніки Львівської політехніки поєднали ці, здається, непоєднювані речі. І ось вже 2 тижні на Донеччині їх виріб допомагає українським бійцям.
Ідея створити зарядну станцію виникла через запит від військових. Тому четверо студентів зі своїм керівником довго не вагались і взялись за роботу. І ось через більше ніж півроку вирішальний момент. Станція працює.
Працює, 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 працює.
Викладач, який курував роботу студентів, Сергій Мельников, розповідає, що станцію треба заряджати 7 годин, а тоді можна використовувати. До речі, на дисплеї видно, скільки ще заряду залишилось. Спершу винахідники самі випробовували свій виріб, а зараз уже 2 тижні нею користуються військові на Донеччині.
До неї підключили Starlink і заряджають радіостанції різні в польових умовах, тому що якщо це якийсь виїзд, то вони беруть, заряджають цю станцію, виїжджають десь на позиції і використовують таким чином в мобільних групах, тобто щоб якісь такі засоби заживити.
Крім того, зарядна станція має міцний корпус і не боїться води чи ударів, але основна її перевага
Це функція бустера, тобто якщо у вас є авто і там розрядився акумулятор, Є спеціальні клеми з високими струмами, які підключаються до акумулятора автомобіля, і завдяки цьому можна завести авто на розрядженому акумуляторі машини.
До речі, собівартість станції 10-12 тисяч гривень. Це значно дешевше, аніж коштують такі вироби на ринку. Частину коштів зібрали донатами, решту оплатили самі.
Це останній матеріал на сьогодні. Програма «Очі» в ефір повернеться вже завтра о 19:00. Дякуємо вам за довіру. Все буде Україна.